Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу спробувати приготувати квас з каркаде. Ніколи не готувала, але знайома моя десь побачила такий рецепт, приготувала, каже, дуже смачно. У мене в думках було приготувати з сухофруктів. То я знаю, що дійсно 100-процентний добрий, смачний квас. По смаку десь такий, як ото колись з бочок продавали. О, а це, правда, не знаю, що у мене вийде. Так, сюди відправили ми 2 столові ложки чаю каркаде квітів. Бачите? Такий вигляд мають. Далі потрібно залити кип'ятком, аби воно добре настоялося. Одразу ось так вливаю кип'яточок. І потрібно приготувати 2,5 літрі кип'яченої холодної води. Тому зараз зливаю цю воду, аби вистигала, і ставлю ще один чайник, аби кип'ятилося. Все, прикриваємо і чекаємо півгодинки чи годинку. Чим краще настоїться, тим для нас буде добре. Що це таке? Так. <clears throat> Що хотіла сказати, з сухофруктів. Якщо комусь цікаво, будь ласка, теж запасіться сушеним яблучком, по можливості, щоб була сушена, навіть не сушена, а копчена грушечка, копчена сливочка. О, і потім я вам покажу, як готується смачний, класнючий квас. А зараз спробуємо з чаю каркаде, що у нас вийде. Кажуть, що дуже швидко можна його вже потім куштувати. Так що чекаємо. Це все добре настоялося. Водичка в цьому вистигла. Беремо, значить, всипаємо цукор, половину, ну навіть не половину, більшу половину сюди у банку одразу. На 3-літрову банку я беру одну склянку цукру. Він такий буде не занадто солодкий, у міру солодкий, з легкою кислинкою. І тут дивіться, який нюанс. Кажуть, що потрібно додати ще трішечки лимонної кислоти, але так як каркаде і так кисленький чай, то я не буду. І використовую четвертину чайної ложечки сухих дріжджів. Буквально капельку, тут нам не треба багато дріжджів. Далі розводимо це тепленькою водичкою, аби дріжджі почали оживати. Ось так. Розмішуємо, хай вони оживають. А тим часом будемо стіджувати. Я тут в чашечці трохи запарила каркаде. І отут в мене в цьому такому чайничку. Ну, немає посуду, що є, в тому ми і працюємо. Що ви хочете? Не так то легко починати життя з нуля. Вливаємо сюди нашу каркадютину. Хто так ще каже, як я? Подивіться, який насичений такий темний колір получається. В процесі того, коли воно починає бродити, колір трішечки робиться світліший, такий розовий. Отак. Так. Тут можна це ще раз напарити і сюди долиємо. Розмішуємо, аби цукор з дріжджами розчинився, подружився. І розмішуємо тут також цей цукор, аби він також розчинявся. Можна, звичайно, в теплій водичці, в чашечці розвести. Але я так, як роблю звичайний квас сухофруктів, так готую, всипаю це і в великій кількості води розмішую. Так само і це по старінки, як то кажуть, по накатаній. Так, поки дріжджі, хвилинки 3-4, щоб дріжджі почали оживати. Поки дріжджі оживають, я зараз долию в чайник води, підігрію і заляю ще оці залишки каркадютини. Каркадютина, <laughs> хто, можливо, зайшов не спочатку відео, це заварка чаю каркаде. То мій такий, чисто мій сленг. Так, розмішала, бачите, воно такі пускає пузирки, бульбашки. І якщо прислухатися, чути, як воно лопає. Тепер поколотили, помішали і виливаємо цю суміш у банку.
Тут я запарила. Отак. <laughs> Заодно миску, ложку вимиваємо і додаємо. Все. Повністю до верха банку не наливаємо, аби було місце, щоб воно трошки бродило, грало. Отак десь на півтора пальця, на півтора-два пальця залишаємо вільного місця. І якщо у вас є марлючка, можна марлечкою прикрити. У мене є ось така кришечка від стаканчика, щоб було воно не дуже плотно, я ось так прикриваю і залишаємо в теплому місці або ставимо десь на віконце. І отак лишаємо, щоб воно побродило. Цей квас бродить дуже скоро. Уже через 8-9 годин можна його буде пробувати куштувати. Він вже починає таку газики пускати. Але найкраще його через 2-3 дня пити. Ну, в процесі цього всього я буду вам показувати, який вигляд він має вже готовий. Але якщо так подивитися, не знаю, тут добре видно чи ні, коли я додала вже ці дріжджі, то маса, суміш, рідина вже посвітлішала. А коли вони побродять, то буде взагалі такий розовий квас. Все, залишаємо їх. Йдемо щось інше працювати. Пройшло у нас 3 дня. Ось такий квас має вигляд. У мене трішки прохолодно в квартирі, тому він не сильно активно бродив, не сильно такі активні бульбашки були. Зараз вони трішечки перестали йти, вони йдуть, але вже не так активно. Бачите, на кришечці видно, що піднімалося, і воно так, як то, що бризкало, стріляло. Давайте будемо наливати, куштувати і розуміти, що у нас вийшло. А вам, як анонс, хочу сказати, заготовлюйте цикорій. У мене також його ще немає. Але я побачила дуже цікавий рецепт квасу з цикорію. Дуже там він простенький, швиденький. А хто, можливо, уже готував цикорієвий квас, напишіть мені, будь ласочка, чи є, як то кажуть, як це, мотив, не мотив, ну, чи має місце такий квас для споживання і взагалі для приготування, чи ні.
Не знаю, чути чи ні. Наливаю, такий пішов, ну, як водичку з газами наливаєш газики. Бачите, гарний такий рожевий, гарний рожевий квас. Будемо зараз пробувати. Холодненький, класнючий. Як на мене, я би додала сюди трішки більше цукру. Не одну скляночку, а, можливо, навіть півтори скляночки, бо такий він трішки нейтральний смак має. Ну, це як на мене. А можливо, щоб воно активно бродило, трішечки інший би і смак був. Так що, якось так. Якщо маєте якісь, як то кажуть, думки та здогадки до цього квасу, чекаю на ваші коментарі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Готуйте, смакуйте, це корисно, це по-домашньому, це смачно. Як не як, но все одно це смачно. Підписуйтеся на канал, діліться своїми рецептами. Цікаві рецепти відзніму у себе на каналі. Пишіть коментарі, хоча б декілька слів, вам не важко, мені дуже приємно. Як завжди, вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.